Who's that Pokemon?
А це Voodoo Slowpoke, бо купила гру рік тому і тільки зараз вирішила пограти. Отже, накрутила я себе, згадуючи весь досвід виживання після ядерки, отриманий в Fallout, та вдалась до надзвичайних заходів, щоб трохи розкрутитись. Занурилась у глибину бібліотеки Стіму, сортуючи все те, що я з жадібністю купляла у різні розпродажі. І от, зібравши бінго з польського розробника, що не зашкварився, наявної української локалізації та легкого сюжету, що допоможе трохи розвіятись, зупинилась на симуляторі автозаправної станції. Gas Station Simulator. Ну да, про гру вже написали і The Guardian, і The Economist. Ем, да, sorry за мій perfect English. Статті яких я, звісно, не читала і даремно, бо вже на старті знала, що ця гра реально всрата, і замість розваги на декілька годин я отримую другу роботу, за яку мені заплатять лише червоними очима та зруйнованим режимом сну. Але ж прикольно! Нібито. Гра мене зустріла фірмовим польським візуалом ігор категорії B, тож давайте одразу з вами домовимося про правила гарної поведінки. Перше. Ніколи не питайте в чоловіка, скільки він заробляє. Друге. Ніколи не питайте в жінки її вік. Третє. Ніколи не питайте польського розробника ігор, куди ділись гроші на анімацію. Сюжет простий, як я й очікувала. Ви бідолаха, який купує вкрай занедбану непрацюючу заправку десь на узбіччі матері всіх американських доріг, трасі шістдесят шість. Папіка в мене, на жаль, немає, але є дядько мафіозі, і він дає мені в борг п'ять тисяч, щоб я якось розкрутилась. Не встигла я навіть прибрати все лайно, як за боргом вже прислали якогось зека. Я його, звісно ж, налякала швейцарським ножем, тож дядько з боргом зробив жест доброї волі та дав відстрочку по кредиту. І все. Далі сюжету немає, і ти просто отримуєш другу роботу. Вам потрібно прибирати, закуповувати товари, заправляти та лагодити авто, та ще наводити красу на своїй заправці. Тобто ти крутишся як білка в м'ясорубці, трудишся ночами, носишся зі сміттям, і це все контролює горезвісний дядя. Крутяк. Залишаються, правда, деякі сюжетні питання, які мене хвилюють. От як Деніс. Ви просто уявіть, довкола станції пустеля, нікого немає, і звідкилясь інколи прибігає підліток і тупо регоче. Хто він? Хто його батьки? Може, йому потрібна допомога? Ей, стій, що ти робиш? Прибіг без запрошення, насрав і сміється. Мала ти пихата русня. Так, зараз я зроблю з тебе хорошого представника федерації.
А, м, тут дядька на пошту листа надіслав. Деніс – це сусідський пиздюк. Упс, ну більше він нас не потурбує. Та й без нього нас є кому турбувати. Постійно вештається купа народу, щось просять, кидають сміття. Намагалась їм пояснити, що так не можна, але розробники чітко дали мені зрозуміти, що ен пе це у грі нічого навчити не вийде. Але якщо все ж таки задовольняти потреби клієнтів, то вони залишають гроші та ставлять лайки. Тому я купляла нове обладнання, прикраси, збільшувала популярність свого бізнесу і до мене почали заходити відомі люди. З ними, до речі, якась містична історія відбувається, бо розробники гри наче дивляться у майбутнє. Ось вам Ілон Маск та його нова робота після того, як він вклав усі гроші в кріпту. Е, чогось він якийсь злий став. А тут нам заспойлерили нового актора на роль Геральта від Нетфліксу, бо Генрі Кавіл просто зірвав спину, витягуючи на своєму хребті весь серіал. І коли я вже сказала собі, ця гра просто шалений треш, гра мені відповіла, ну да, ну да, але ж в цьому фішка, і в підтвердження прислала диско-автобус повний прибульців та рептилоїдів. Хоча ось цей нічого такий, нічого такий, щось в ньому є таке м, приваблююче. Ну добре, у нас веселий геймплей, але тут навіть кот веселий, бо навіщо виправляти баги, якщо вони створюють купу трешових ситуацій, які багато разів змушували мене сміятись. Щось у грі зламалось? Тягни з цього прикол. Набридло, просто натисни кнопку і ен ел о забере з своєї заправки всіх клієнтів та їх машини. Застрягла сама? Не проблема, для цього теж є окрема кнопка. Навчити водіїв оминати перешкоди? Да ні, фігня якась. Є варіант краще. Ось руки, ось швабра і крутись як можеш. Фізика? Та до біса ту фізику. Є тут і свої міні-пасхалки. Ось як цей розбитий фудтрак, відремонтувати який ми можемо в новій грі цієї студії, яка вийшла, до речі, чотирнадцятого вересня і теж має українську локалізацію. Також я знайшла справжній скарб бурята. Невідомо лише, як він опинився на півдні США, але маючи в інвентарі гравітаційний пристрій, пояснити таке буде неважко. Ну і як взагалі може існувати американська каналізація без алігатора? Наш алігатор просто бабусина мрія. Добрий, вгодований, не кусається, їсть все, що даю, і в безмежній кількості. А, точно, потрібно ж сказати про геймплей. У нас не просто заправка, поступово ми розвиваємо цілий комплекс з автомайстернею, мийкою, заправкою та магазином. Запчастини, паливо, товари на полиці потрібно докуповувати та зберігати на складі. Ціни на покупку постійно змінюються, тому необхідно моніторити та вдало купувати товари за знижкою. Щоб встигати одразу все, вам дозволяють наймати працівників, яких потрібно поселити у трейлери. Працівникам необхідно сплачувати зарплатню і стежити за рівнем їх втоми.
Крім того, іноді вони, ну, дико багують. Наприклад, ось цей лисий із Brazzers разів п'ять застрягав у стіні. Отже, повернімося. В певний момент відчувається, як з простого автозаправщика ви стаєте менеджером, який просто керує процесами. Не один раз я ловила себе на тому, що ну все, ще п'ятнадцять хвилин і виходжу з гри. Ага, щас. От тільки дозбираю грошей і куплю автомийку. А потім потрібно збільшити гараж автомайстерні. А, ну ще півгодинки пограю і куплю автомат з морозивом. Бляха, через чотири години йти на реальну роботу. Вдень є офісний планктон, а вночі бізнесвумен. Ох, люблю такі ігри, контент, наче щось робиш, якусь буденність. Не рятуєш світ, не літаєш по космосу, не стріляєш всяких поганців. Звичайні справи робиш, але так затягує. Такий собі сімс курця. А додайте до цього ще невеличкі івенти, обмежені в часі. То вас попросять зламати багажники авто, дякую розробникам, що хоч систему замків взяли зі Скайріму, і я, як аргонянка з сотим рівнем зламу, просто інтуїтивно відчувала, куди повертати відмичку. То дадуть лише десять хвилин, щоб відремонтувати купу авто. Якщо втомились від роботи, можна пограти в міні-гонки, керуючи іграшковою машинкою. Але виглядає це все якось не альо, одразу скажу. Ну і, звісно, зовнішній вигляд. І я не про цю мильну графіку. З кожним рівнем розвитку станції вам надаватимуть нові інструменти та можливості прикрашати все довкола. Вашій фантазії буде де розгулятись, головне, щоб вистачило грошей. Жіночко, купіть матрас. Ні, ні, я не залицяюсь, мені просто дуже потрібні гроші.
Hello, darkness, my old friend.
Якщо дійсно відчувається, що подій занадто багато і ви не встигаєте, то в налаштуваннях можна вимкнути піщані бурі, які засирають піском все навкруги, бісячого Деніса та навіть автобус з прибульцями. Останнє, до речі, робити не раджу, адже прибульці з автобусу та паті, яке ви влаштовуєте кожні два ігрові дні, є основним джерелом підвищення репутації вашого закладу. Але срача після себе вони залишають туєву хучу. Я реально захекалась, прибираючи за ними. Але, але що я маю сказати? Це не зовсім симулятор А З С. Це, бляха, симулятор прибирання, роботи на касі та безглуздого бігу від складу на А З С і назад второваним маршрутом. Все інше додаток до цього. Також не розумію, чому не можна прилаштувати склад до заправки, щоб не бігати туди-сюди. Чому не можна автоматизувати деякі рутинні дії, типу заправки цистерн чи замовлень товарів. Купа подібних питань, а результат – пограла і перестала. ді ел сі до гри є, але якось не тягне. Тож підсумую. Розробникам вдалося вдало поєднати дуже прості механіки таким чином, щоб гра вам не набридла принаймні годин десять, а то і більше. Якщо ви не впевнені, чи воно того варте, є демоверсія.
Звісно, ви спробуєте лише основні механіки та знайте, що з кожним апдейтом станції кількість ігрових активностей збільшується. Ця гра – непоганий варіант для тих, хто хоче просто відволіктись від проблем, створивши собі нові, але вже в ігровому просторі. І пам'ятайте, що головні наші проблеми зараз може вирішити лише зе ес у. Тож не забувайте донатити на армію, підтримувати українські відео лайками та поширювати український контент. А з вами була Вуду. Побачимось у новому відео і до зустрічі!